Усім привіт, друзі! І в цьому відео я розповім вам про амбасадорську програму від проекту Paribus. Раніше я розповідав вам про свою історію, а саме про те, як я став амбасадором. Сьогодні я хочу поділитися порадами та інформацією про те, як стати амбасадором і які переваги ви з цього отримаєте. Тому давайте починати. Що таке амбасадорська програма Paribus? Це інформаційна активність, по суті, яка направлена на створення і просування соціальних мереж Paribus з метою підвищення популярності проекту. Тобто кожному проекту потрібна популярність, щоб залучати більше користувачів, більше юзерів і більше клієнтів. І відповідно для цього їм треба або реклама, або амбасадорська програма. Можна компонувати і те, і те. І амбасадорська програма є дуже хорошим бустом для будь-якого проекту. Paribus вийшов на ринок кілька років тому, він добре тримається і має потужну команду і токен, який широко використовується в обігу і стейкінгу. І їм потрібна реклама, щоб ми, амбасадори, працювали, допомагали їм створювати корисний контент, який будуть дивитися, і відповідно приносити людям користь. Наше завдання як амбасадорів – це просувати проект в соціальних мережах, розповідати про цінності, переваги проекту, способи його використання. Наприклад, можна зайти на сайт і подивитись там різну цікаву інформацію, переваги, наприклад, features, подивитись про P B X токен, розповісти, що це за токен, як він працює і так далі. Можна розповісти про стейкінг і, як в даному випадку, я розповідаю про амбасадорську програму. Ми можемо просувати проект з допомогою трьох е, варіантів. Давайте поглянемо їх в моїй статті. Відповідно, перший варіант – це публікація постів у Twitter. Тобто ми заходимо в Twitter Paribus, наприклад, дивимося якусь новину і е, можемо її по-іншому призвести, е, створити круту інфографіку або ретвітнути, і відповідно це вже буде певна допомога. Як ви бачите, амбасадори добре працюють, плюс проект е, добре поширений серед мас і мають хороші перегляди і великі лайки. Відповідно, робимо пости, Twitter треди і так далі. Нам потрібно за місяць створити певну кількість постів, інфографіків та Twitter тредів, які охоплять певну кількість людей та навчать новачків. Ви можете розповідати про останні анонси, можливості Paribus, систему, стейкінг та багато іншого. Наступне – це створення статей, тобто те, як я роблю, наприклад, пишемо статтю про амбасадорську програму, бажано писати рідною мовою. Ми можемо розповісти про переваги проекту, так само, як і в Twitter. Написати гайд, наприклад, як застейкати токени, або гайд про як працює і побудований Paribus, і багато-багато іншого. Головне, якісно і цікаво їх подати. І останнє – це на створення відео. Я також створюю відео, доступно всього два відео на місяць і також дві статті, я забувся про це сказати. Відповідно, можемо використовувати YouTube і TikTok. В YouTube два відео на місяць, в TikTok п'ять. Розповідаємо про проект, також можемо записувати як гайди, так і інформаційні відео. Вони будуть корисні, тому що людина бачить вживу, як ви це робите, і відповідно може повторити за вами. Це набагато простіше, ніж читати статті. Метою буде розповісти якомога більшій кількості людей про Paribus і допомогти новачкам зрозуміти цінність проекту.
Наприкінці місяця амбасадори отримують спеціальну форму, в якій вказують певні дані та подають свою роботу на перевірку. Завдання перевіряється і ми отримуємо оплату. Залежно від нашого внеску ми отримуємо токени Paribus. Чим краще ми пишемо, тим більше переглядів отримуємо, тим вища оплата і багато є різних показників, по яким оцінюється ваша робота. Враховується, як я кажу раніше, всі показники, а також дотримання всіх правил створення контенту. Як можна стати амбасадором? Потрібно подати заявку, її можна знайти на офіційному сайті е, проекту Paribus, натискаємо на амбасадор. Я її заповнював, тому вона для мене буде вже закрита. Але давайте я вам розповім трішки детально. Форма буде дуже проста. Потрібно вказати загальну інформацію, таку як ім'я, нік у Twitter та Telegram, а також відповісти на кілька простих запитань. Чим краще ви відповісте, тим більше у вас шансів стати амбасадором. Я також раджу вам надіслати приклад вашої роботи або портфоліо. Найкраще надсилати свої найкращі статті, відео та роботи в Twitter, пости, тренди в Twitter та інфографіку. Так ви виділитеся серед багатьох звичайних користувачів, які подали анкету без портфоліо. Відповідно, анкету амбасадора я залишу в описі. Досвід участі в інших амбасадорських програмах також буде великою перевагою. Це покаже ваш досвід і здатність виконувати свою роботу належним чином. Давайте розповім коротенько про Paribus, хто не чув або не знав, це е, проект, який е, налаштований на е, лендінг і стейкінг токенів. Я вважаю, що кожен, хто хоче зробити свій внесок у проект, повинен взяти участь у програмі амбасадорів. Таким чином ви допомагаєте проекту розвиватися і залучати нових користувачів. По суті, Paribus – це майбутнє, тому що за ним стоїть сильна команда, яка тримає проект і токен на плаву на такому ведмежому ринку. Це заслуговує на особливу повагу, і я впевнений, що проект буде продовжувати рости, а ми будемо йому допомагати і робити все необхідне для того, щоб розвести його в маси і допомагати поширювати корисну інформацію. Також не забувайте підписуватись на основні соціальні мережі Paribus, у нас багато чого попереду цікавого. Також не забувайте лайкати і поставити сповіщення, щоб вам приходили пости. Відповідно, до нових зустрічей!